Перше питання – це безпека для людей. Ось вона безпека, яку ми забезпечили.
Сергій Мойсієнко показує нову прохідну галерею до драмтеатру. Таких тут дві. Нині будівельники закінчують їх монтаж. Це робиться задля того, аби знову відкрити головний вхід та убезпечити відвідувачів.
Закритий металевим шаром. Ось ворота, які відкриватимуться. Ось гостинні двері театру, які чекають своїх глядачів. За е, нормами безпеки має бути вхід. Будуть заходити, виходити в одні двері. Але на аварійний випадок мусить бути мінімум два. Тому це буде як аварійний вихід.
Нагадаємо, приміщення облмуздрамтеатру було пошкоджено внаслідок ракетного удару дев'ятнадцятого серпня. Понад двісті людей тоді постраждали. Семеро людей загинули. В самому театрі частково зруйнувало дах, стелю головної зали та повибивало вікна. На сьогоднішній день, завдяки допомозі міжнародних організацій, у театрі повністю замінили всі вікна та вхідні дубові двері. Паралельно тривають роботи з розчищення даху.
Коли зніметься ті аварійні нашарування, які сьогодні існують, то будуть проведені роботи по укріпленню даху. Тобто буде зведена тимчасова стеля. Це сучасний конструктив, і це нам дасть можливість поставити знову на місце крісла, які збереглися у нас театральні, і запросити людей вже до великої глядацької зали. А це вже розширює наші можливості як творчі, ну і, безумовно, фінансові.
В будівлі театру відновили теплопостачання. Сергій Мойсієнко каже, планують відкрити головну глядацьку залу у лютому цього року.
Маємо дуже амбітні плани провести четвертого лютого перший захід в цьому залі, якщо нас не підведуть будівельники. Я буду тримати глядача в курсі і думаю, що все стигнуть, бо сьогодні так будівельники працюють завзято.
Протиаварійні роботи відбуваються паралельно зсередини і ззовні. Завершити планують у березні цього року, каже Сергій Мойсієнко. Відновленням театру займаються три міжнародні організації.
Це німецький фонд збереження пам'яток, це партнерство за сильну Україну британське і французька експертиза Франце. Це французький фонд. Вони забезпечать нам консервацію даху. Це буде капітальна стропільна система, яка буде накрита бронеплівкою. І буде проведено утеплення даху.
Сергій Мойсієнко каже, зараз він веде перемовини про те, щоб профінансувати і здійснити проєктно-кошторисну документацію з реставрації і відновлення будівлі театру.
Це пам'ятка архітектури. Тут без реставрації це неможливо. Це дуже дорогі роботи, це дуже багато роботи проєктної, але без проєкту неможливо рухатись далі. Як тільки ми пройдемо стадію проєкт, поприймаються всі бюджети, І починаємо рухатись далі вже на відновлення театру.
Олександр Мілашевський, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.